Добрий день, вельмишановне товариство! Пропоную вашій увазі власні міркування щодо розвитку української фразеології у сучасному комунікативному процесі. Отже, упродовж тривалого часу українські мовознавці продовжують збирання і упорядкування фразеологічного матеріалу, його інтерпретацію та вивчення із різних наукових кутів зору. На певних етапах дослідження фразеологізми опрацьовуються за різними напрямами – структурним, семантичним, стилістичним, когнітивним, концептним тощо. На сьогодні усе більшого поширення і визнання, на думку професора Селіванової, набуває еколінгвістичний вектор опрацювання мовного матеріалу, який розглядає мову як складник системи взаємного існування людини, суспільства і природи. Варто підкреслити, що тема екології все більше стає актуальною у цивілізованому світі. Учені розглядають і вивчають екологію загальну, глобальну, соціальну, прикладну, факторіальну. І от на певному етапі до поняття екологія долучився мовознавчий складник. Таким чином виникла проміжна наукова дисципліна – еколінгвістика, яка функціонує на межі лінгвістичної філософії, соціо- та психолінгвістики. Першоосновою виникнення еколінгвістики можна вважати античний філософський принцип антропоцентризму, відповідно до якого саме людина є завершенням еволюції світобудови. Людина є центром Всесвіту і найвищою метою усіх подій, що відбуваються у світі. Ця теорія античних мислителів через тисячоліття трансформувалася у модерновий науковий напрям – еколінгвістику або екологію мови. Дефініцію «екологія мови» і сучасне розуміння цього наукового поняття запропонував американський лінгвіст Хауген, котрий зазначив, що екологія мови – це наука про взаємозв'язок мови та мовного оточення, тобто суспільства, яке використовує мову як важливий код. Теоретичну і прикладну еколінгвістику потужно розвивали американські та європейські вчені, котрі й визначили основні напрями еколінгвістичних досліджень.
У постсовєтський період еколінгвістика як модерновий напрям мовознавчої науки почала активний поступ і в Україні. Сучасна еколінгвістика розвивається, проте їй бракує визначення сталого місця у науковій матриці, чіткого визначення об'єкта етнолінгвістичних досліджень, відсутній кодифікований термінологічний апарат і самостійні методи досліджень. Немає також єдиної уніфікованої назви. Сьогодні читаємо еколінгвістика, лінгвістика мови, мовна екологія, лінгвоекологія. Тобто є з чого вибирати. На сьогодні особливої актуальності набув еколінгвістичний аспект процесу комунікації між членами суспільства у межах і поза межами України, оскільки це зумовлено багатьма чинниками, серед яких побудова сучасної незалежної української держави, колоніальне минуле України, небажання частини громадян повертатися до спілкування українською мовою як державною, оновлення мовного і освітнього законодавства, активне залучення іншомовної лексики, агресія Російської Федерації проти України та інші чинники. Дослідники, які працюють у цьому напрямі, відзначають збідніння мовного словника українця, прагматичність і примітивність мовлення, спрощення синтаксичних конструкцій, відсутність метафоричного мовлення, десемантизацію, мову ворожнечі, жаргонізацію, стилістичну невідповідність та лінгвоцинізм. Наразі, на жаль, можна констатувати загальний злам комунікативної сфери, який підтверджується численними науковими розвідками. Серед іншого, можна спостерегти відсутність фразеологізмів у побутовому і публічному дискурсі мовців. Натомість їх заступили меми. Боже, яке кончене, красивое, Карл, совпадіння не думаю, Галю, вставай, хоч би дощ не пішов, добрий вечір, ми з України, що вони там курять, та багато-багато інших мемів і мемчиків.
Появі мемів посприяв інтернет як інструмент для обміну інформації і інформацією у соціальних мережах, чатах, на форумах та інших застосунках-месенджерах. Пришвидшений темп життя і діяльності наших сучасників, недостатній рівень класичної культури, а також кліпове мислення і сприйняття інформації сучасних споживачів продукту. До того ж, меми легко монетизувати, оскільки їх, а це фрази, фото, малюнки, графіті, карикатури, символи, гіфки, розміщують на товарах повсякденного вжитку. Ще одним маркером, який маніфестує деформацію комунікативної сфери, є мова ворожнечі. Мова ворожнечі – це будь-яка агресивна комунікація, що використовує принизливі чи дискримінаційні, вербальні та невербальні висловлювання щодо людини чи групи осіб за ознакою раси, національності, політичних поглядів, релігії, статі, сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, гендерної рівності, фізичного та психічного здоров'я, матеріального становища і так далі. Сьогодні в українському суспільстві мова ненависті набула значної концентрації та поширення. І це прогнозовано і зумовлено подіями російсько-української війни. Агресивна рефлексія наших співгромадян на росіян взагалі і воєнні злочини рашистів, зокрема, є захисною реакцією суспільного організму. Вона допомагає витримати величезне фізичне і моральне, психічне і психологічне, фінансове навантаження, втрату членів родини і майна, допомагає не втратити здоровий глузд. Так буде до нашої перемоги. А потому доведеться повертатися до цивілізованих рамок комунікативного спілкування з росіянами і про росіян. І, можливо, то вже будуть не кацапи, а будуть чукчі, вепси, меря, чуваші, ерзя, мордва і ще 46 народів і народностей Росії, Російської Федерації.
Також з однією з ознак, які характеризують деформацію комунікативного спілкування, є десемантизація висловлювань, тобто використання евфемізмів, які мають на меті приховати, пом'якшити або викривити зміст певного повідомлення. Найчастіше саме таким чином інформацію спотворюють у тоталітарних суспільствах, зокрема на Росії. Специальная военная операция, денацификация, потерь нет, хлопок, отрицательное движение войск, Донецкая Народная Республика, импортозамещение, жест доброї волі і багато-багато інших таких покручів. Маркером порушення комунікації між членами суспільства також є вульгаризація мовлення, тобто використання обсценної лексики, невідповідних щодо певного стилю лексичних одиниць. Ілюстрацією до цього твердження може бути мовлення окремих народних депутатів Верховної Ради України. Баба да, баба да, така піддута, звичайно, трохи, трохи тюнінг, робоча баба, як корабельна сосна. До слова, зазначимо, що крилата фраза про «русский военный корабль» свого часу спричинила неабиякий ажіотаж серед мовних пуритан. З цього приводу Національне агентство з питань державної служби надало роз'яснення, у якому зазначило, що, далі лапкую, всесвітньо відома фраза прикордонників з острова Зміїний, яка стала девізом українців у боротьбі з окупантами, не є порушенням загальних правил етичної поведінки державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування і не може завдати шкоди репутації державних органів та органів місцевого самоврядування. Кінець цитати. Фактором, який також свідчить про порушення комунікації між членами суспільства, є лінгвоцинізм мовлення. Терміном лінгвоцинізм називають сукупність мовних одиниць, які демонстративно виражають зневажливе ставлення до загальних норм моралі. На початковому етапі використання термін позначав лексеми, які містили психологію негуманності соціального мислення, технократизму, а згодом дефініцію було уточнено і визначено лінгвоцинізм як слова, мовні звороти і висловлювання, у яких відображено цинізм індивідуального або групового мислення і світогляду. Як приклад можна навести пушечное мясо, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Явище лінгвоцинізму також присутнє у комунікативному дискурсі мовців, котрі у мовленні вживають фразеологізми. Фразеологізми є важливим елементом комунікативного спілкування і характеризують мовця за різними критеріями. Це рівень його освіти і виховання, вік та ерудиція, ставлення до співрозмовника і навколишнього світу, це розвиток уяви і образного мислення, рівень співчуття і взаємодопомоги та інші оцінні маркери. Українська мовна система дуже багата на сталі вирази, і за умови доречного використання вони увиразнюють і прикрашають мову. Традиційний фразеологічний масив, який функціонує у мовно-культурному середовищі української, мовно-культурному середовищі, неможливо обрахувати у кількісному вимірі, адже це десятки тисяч загальноукраїнських фразеологізмів і, ймовірно, сотні тисяч діалектних фразеологічних одиниць та індивідуальних фразеологічних конструкцій. Загальнонаціональна і діалектна фразеологія – це невичерпний пласт духовної культури, знань, традицій українського народу. У ній міститься відповідь на усі життєві ситуації, які постають перед українцями. Для прикладу, працьовитість – гірко заробити й солодко з'їсти. Лінощі – за соники не купиш коники. Багатство – грошей сокирою не перерубаєш. Бідність – собаки сіно їдять. Щоправда, у мовленні наших сучасників лише інколи трапляються фразеологічні вкраплення. І до того ж використовуються фразеологізми загальновживані і заяложені, як хлющ, як кіт наплакав, як без рук, тримати ніс за вітром, як води в рот набрав, дивиться, як баран на нові ворота. Причин відсутності фразеологізмів у комунікативних текстах декілька. Це неактуальність фразеологізмів попередніх історичних епох. Це помилковість дидактики окремих фразеологізмів. Це нерозуміння семантики окремих лексем у складі фразеологізму. Це елементарне незнання фразеологічного словника української мови, високий рівень освіти мовців, а також прагматичність мовлення.
Однак, на нашу думку, основною причиною, через яку мовці уникають використання фразеологізмів, є надмірна експресивність та емоційність практично усіх фразеологічних одиниць, що є у сучасному трактуванні ознакою лінгвоцинізму. Якщо раніше мовознавці та педагоги підкреслювали, що фразеологізми вчать і виховують, то сьогодні з'явилося розуміння, що усе навпаки. Фразеологізми ображають, висміюють, дратують, принижують, озлоблюють співрозмовника. Переконатися у цьому твердженні можна, переглянувши як ілюстрацію середньополіські фразеологізми на ознаку руху. Дибає, як бусол по болоті, іде, хоч на голову гладишку постав, побіг за зламану шию, цибає, як чортик на резинці, кидається, як голий у кропиві, скаче, як козел в осоці, тупцяє, як півень на курці, зупинився, як на пню став, паль дорогу перебігає, летіти сторч головою та інші фразеологічні одиниці. Тут важливо з'ясувати, що ж стало причиною такої зневаги, жорстокості, цинізму або байдужості мовців, які створювали подібні вислови, використовували і поширювали їх у суспільстві. На наш погляд, таких причин декілька. Це інша система координат щодо суспільних і особистісних цінностей. Це недостатній з позицій сьогодення рівень освіти і виховання, а також проживання у замкнутому соціумі і просторі. Взагалі-то, лінгвоцинізм – це надзвичайно руйнівне явище, оскільки зміщує змістові акценти, перекодовує семантику багатьох слів, розхитує норми моралі, провокує адресата на негідні вчинки. Особливо важливо уникати лінгвоцинічних висловів у спілкуванні із дітьми, власними дітьми, друзями дітей, нашими вихованцями, учнями, студентами. Адже діти найбільш вразлива категорія, до того ж залежна від значущого дорослого – батьків, учителів, тренера, вихователя.
Діти через юний вік і брак життєвого досвіду не мають можливості адекватно оцінити висловлювання дорослого і дати гідну відповідь. До речі, права дітей щодо неналежного ставлення, цькування і насильства захищені чинним законодавством України. Зокрема, відповідно до статті 54 Закону України про освіту, я цитую, «Здобувачі освіти мають право на повагу людської гідності, захист під час освітнього процесу від приниження честі та гідності, від будь-яких форм насильства та експлуатації, булінгу, цькування, дискримінації за будь-якою ознакою, захист від пропаганди та агітації, що завдають шкоди здоров'ю здобувачам освіти». Кінець цитати. Батькам і учителям варто відмовитися від дотепності та дошкульності, характеризуючи зовнішність, фізіологічні потреби, моральні якості, риси характеру і поведінки дитини. Натомість варто вербально позитивно мотивувати дитину, вихованця, учня. І я хочу навести приклади такої комунікації. Отже, фразеологічна характеристика із значенням «забути». Вилетіло з голови, дівчача пам'ять, куряча пам'ять, дірка в голові, через дурну голову і ногам горе. Приклад позитивної комунікації. А ти пригадай, це було так цікаво. Це було у середу. Ти була у синій сукенці. Пам'ятаєш, ми тоді з тобою ще так сміялися. Інша семантика. Боязкий. Фразеологічна характеристика. У страху очі великі, шкірка труситься, підібгати хвіст. Позитивна комунікація. А давай спробуємо разом зазирнемо під ліжко. А давай ти намалюєш свій страшок. Таких прикладів є дуже-дуже багато, і над цим треба працювати і вчителям, і вихователям, і батькам, і науковцям, і педагогам. Тому тут дуже-дуже широке поле для діяльності. Ну і насамкінець хочу зазначити, що можна зробити обережні висновки, що українська традиційна і діалектна фразеологія як об'єкт нематеріальної спадщини українського народу залишається предметом вивчення мовознавців і культурологів. Вона зостається як на сторінках художніх творів, побутує у мовленні осіб старшого віку на приватні теми і, ймовірно, залишається у родинному колі у кількості звичних 10-20 сталих висловів.
Натомість у комунікативному процесі, в публічному просторі уживання фразеологізмів буде і вже є значно обмеженим, оскільки з одного боку вони мають потужний лінгвоцинічний ефект для співрозмовника, а з іншого боку, значна кількість адресатів просто не розуміє і адекватно не реагує на фразеологізми взагалі. Шановні колеги, я вам дякую за увагу. Миру, перемоги нам, нашій Україні. Слава Україні! На все добре! До побачення!